Програми тренувань зазвичай організовані за тиждень. Наприклад, ви можете тренуватися з вагами за триденною або п'ятиденною програмою, залишаючи дні між ними як дні відпочинку. Але що насправді означає відпочинок? Ви не обов'язково маєте просто лежати на дивані ці дні, у вас є варіанти. Чому існують дні відпочинку? Можна подумати, що так багато тренувальних програм орієнтовані на три дні тому, що частини перерви необхідні для фітнесу. Але це не зовсім так. Безліч професійних та елітних спортсменів тренуються щодня, іноді навіть два на день. А люди, чия робота пов'язана з фізичною роботою, все одне виходити на роботу щодня, не ті, щоб будівельники брали вихідний через день. На мою думку, є дві основні причини, чому три, чотири та п'ятиденні програми так популярні. Перша – це графік, не всі можуть знайти годину на тренування буквально щодня. Але більше з нас може встигати тричі на тиждень. Друга причина – дні відпочинку допомагають контролювати загальний обсяг навантаження. Візьмемо, наприклад, програму бігу з дивану до п'яти метрів. Вона поступово вводить вас у процес, пропонуючи лише три дні на тиждень коротких пробіжок. Занадто швидке збільшення пробігу може призвести до травм, але три дні на тиждень – гарний старт для більшої кількості новачків. Або візьмемо програми з вагами, деякі розподіляють навантаження, дають вам різні групи м'язів для проробки шкірного дня, день ніг, день грудей тощо. Інші пропонують тренування на все тіло з важкими вагами, але лише кілька разів на тиждень. Дні між ними – ваші дні відпочинок. Якщо ви не дотримуєтеся конкретної програми, вам самому доводитися вирішувати, чи ваше навантаження занадто велике або недостатнє. Взагалі, якщо ви вже деякий час виконуєте співочий обсяг тренувань і відчуваєте добре, можна додати більше. Наші тіла адаптуються до навантаження. Дні відпочинку не є обов'язковими, але вони – зручний інструмент. Ви можете тренуватися у дні відпочинку. Я не люблю називати дні між тренуваннями днями відпочинку, тому що вам не обов'язково просто відпочивати. Але й робити ті самі, від чого ви відпочиваєте, теж не варто зведеть на нівець весь сенс. Натомість сприймайте ці дні як можливість використовувати їх для будь-якої іншої корисної діяльності. Наприклад, якщо ви займаєтеся за триденною програмою бігу, у дні між тренуваннями можна працювати силові вправи або розвивати спритність. Якщо у вас триденна програма з вагами, у вільні дні можна займатися кардіо або йогою.
Якщо ваша триденна програма зосереджена на важких базових вправах, наприклад, присіданнях, у проміжні дні можна працювати легкі ізольовані вправи, наприклад, підйоми на біцепс. Насправді, для гармонійного розвитку нам потрібні і кардіо, і силові тренування, тому якщо ви ще не робите і ті, і інше, варто знайти годину у своєму графіку для того, чого не виступає. Але не перевантажуйтеся. Головне правило – не працювати занадто багато, щоб це не завадило основним тренуванням. Хочете зробити легку двадцятихвилинну пробіжку між днем присідань і днем станової тяги? Без проблем. А весь важкий забіг на десять метрів? Може, це не найкраща ідея. Обсяг роботи, який вам підійти, залежить від того, до чого ваше тіло звикло. Якщо ви досвідчений бігун, можливо, десять метрів для вас – нічого особливого. Якщо ви їдете на роботу на велосипеді щодня, не обов'язково сідати за кермо лише тому, що сьогодні день відпочинку. Керуйтеся здоровим глуздом. Ви можете відпочивати, але зберігати рутину. Тепер, коли ви знаєте, що можете залишатися активними у дні відпочинку, якщо хочете, я хочу підкреслити, ви не зобов'язані це робити. Відпочинок теж важливий. Іноді найкраще дотримуватися рутини, якщо вона однакова щодня. Тому, якщо ви відділили годину для тренувань, наприклад, щоранку перед роботою, можна використовувати його щодня, а не лише у дні тренувань. Тож використовуйте свій тренувальний час для чогось іншого, що корисне для вашого тіла. Можливо, ви хочете призначити годину розтяжці або роботі з ролером. Заміна пробіжки або велопрогулянки можна просто спокійно пройтися. Або приділити час медитації чи чомусь іншому, що покращує психічний стан, наприклад, ведення щоденника чи читання книги. Адже тренування не єдине, що йде нам на користь.